Привіт, любі малята! Роздивіться уважно картинку. З лівої сторони у нас зображені предмети, з правої – геометричні фігури. Будь ласка, знайдіть геометричну фігуру, яка підходить годиннику. На яку геометричну фігуру схоже вікно? На яку геометричну фігуру схожий шматочок піци? На яку геометричну фігуру схожий телевізор? Назвіть геометричні фігури, які зображені на картинці. Так, це квадрат, трикутник, прямокутник та круг. Якого кольору у нас квадрат? Якого кольору круг? Скільки кутів має квадрат? Скільки сторін має квадрат? А чи може квадрат котитися? Ні. А чому? Бо йому заважають кути. Сьогодні в гостях я була у бабусі, і вона попросила нас про допомогу нанизати буси з геометричних фігур на нитку. Але нанизувати треба по порядку. Ось подивіться, спочатку у нас іде круг, потім квадрат, потім знову круг, потім квадрат. І після квадрата у нас іде що знову? Після круга ми з вами нанизуємо що? Після квадрата ми нанизуємо Вдома я пропоную вам роздрукувати ось такий будиночок і розфарбувати його. Квадрати повинні бути зеленого кольору на ньому, трикутники блакитного кольору, чотирикутники жовтого кольору, а кружечки червоного кольору.